Ще раз переконався в тому, що <laughs> якщо бджола надумала тебе вкусити, хоч ти в костюмі, хоч в бронекостюмі, вона шпарину знайде. Одна прокусила отут на руці, виходить, десь була така складочка, вона десь достала, а друга прямо <clears throat> між кросовком і штаніною. Так, зараз подивлюсь ще одну сімейку. Ну ця сім'я взагалі якась агресивна. Не знаю, що на них не йшло. Вони якось від погоди, мабуть, залежать. Не знаю, що їм. Буває нормально, а буває кидається, як собака. Так, зараз подивимося. Так, це ще навколо мене літають з того вулика. Хочуть помсти за те, що я до них поліз. Такі рамочки ми ставили. І вони також тут трошки попідливали. Зараз ми виберемо кращу і поставимо на гніздо. Вона непогано відреагувати. Цю рамочку поставимо. Непогана рамочка. Зараз це трошки цей медок ми так їм пошкрябаємо, щоб вони його забирали. Він тут не нужний. Це закристалізований прошлогодній медок. Так, зробимо. От. І зараз достану. Без різких рухів. Так, носять, ага, носять трошки нектарчик і є і перга, це дуже добре. Корма у них є. Починається. Ох, як добре, дивіться, який гарний розплід. Перспектива дуже добра. Дуже добра, треба їх срочно розширяти. Зараз подивлюсь ще цю. Що у нас тут? Ох, це кошка. У нас. Так, я буду, наверное, закрывать.
Його з'їдять.